Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Марія стояла назовні біля гробниці і плакала, а плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи у білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже Ісус: «Марія». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», що значить «вчителю». Каже Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа, і що Він сказав їй оце». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я хотів би звернути увагу на таких пару цікавих моментів, бо це Євангеліє ми чули вже ж не раз. Перше, сьогоднішнє Євангеліє закінчиться тим, що Магдалина приходить до учнів, до Петра і до інших, і каже, що вона бачила Господа, переказує його слова і їй не вірять. Я вам пропоную якби, в уяві побачити цю сцену. Ось апостоли. Петро, котрий переживає свою зраду, котрий переживає смерть вчителя і смерть взагалі планів на життя. Ось інші апостоли, які більш-менш так само, тільки трошки менше каяття, бо і трошки менше планів було, але все одно було. Там ж і Йоанн, і Яків, які збиралися по правиці і по лівиці. І це ті, які ну, ходили за Ісусом, чинили чуда, знаєте, офіційні, офіційні апостоли.
І Марія Магдалина, вчорашня грішниця, яка не мала всього того, що мала апостоли, яка не чинила чудеса, яка не сиділа рядом з учителем в славі, яка не роздавала хліб для п'яти тисяч. Колись вона, яка ніби от не підходить зовсім. Слово якої не мало ваги. ваги. І часто тут зосереджується на Магдалині. Я пропоную подивитися от від цих учнів, з їх перспективи. Це ж вони мали бути біля гробу. Це вони мали бути готові для того, щоб зустріти воскреслого Христа. А вони не були. І тому кого Господь посилає? А тих, хто був. І так часто в нашому житті. От ця сцена – це прямо ікона. Мали би бути ті, а їх нема. І Господь посилає того, хто є. І обдаровує славою того, хто прийшов. От часом це зовсім не ті, кого би ми очікували там бачити. Знаєте, як навколо святої, навколо святої Фаустини було багато критики, що вона є хвора, що вона там є не така. І, можливо, частина цієї критики цілком справедлива. Натомість, а чому тоді Слово Боже і Слово про милосердя Боже не почули ті, хто мав? Чому священники і єпископи церкви цього не не зробили? Як, якось так. І часто Господь діє не через тих, через кого ми би очікували, що ось, ось так буде. Друга деталь дуже цікава. Коли ангели запитують Магдалину: жінко, чого ти плачеш? І вона відповідає: забрала мого Господа і не знаю, де поклала його. Чимо. Сказавши це, вона обернулася назад.
А трошки нижче, коли Ісус каже їй «Марія», знову, обернувшись, вона каже йому єврейською мовою. Це двічі є оце обернувшись, і обидва рази хіба не, не йдеться про фізичний поворот. Бо так само, як перед цим, вона ж ну, дивилася на тих, хто з нею роз, розмовляв. То що значить це обернувшись? І йдеться про те, що прямо там, в гробі Ісуса, Магдалина переживає своє навернення. Щоб прийняти цей факт Воскресіння Ісуса, вона аж двічі переживає щось, що цими словами на, називається. І ми теж, ймовірно, потребуємо довшого шляху. Так само і апостоли, до яких Господь спочатку посилає Магдалину, потім дає їм побачити пустий гріб, потім роз... є інші ситуації, що вони потребують дозріти до прийняття Божого Слова. Так і ми часто не можемо прийняти Слово Боже від, відразу. Потребуємо пройти шлях. І слава Господу за Його велику терпеливість, котрий нам благословляє і дає нам час іти цим шляхом. Амінь.